Всім привіт! Подарунок для Ліфі, Квентін Гребен. крихітки-мишеняти ліфі скоро день народження. Арчибальт її батько вирішив подарувати донечці гарну сукню з маленькими золотими ґудзиками. На жаль, таку сукню неможливо було знайти в їхньому селі. Арчибальд вирішив піти до міста. Кожна мишка знала, що велике місто дуже небезпечне місце. На вулицях багато автівок. А у будинках повно котів, а коти мають гострі зуби. Арчибальд узяв куртку і вирушив до великого міста. Йому треба було поспішати, адже до дня народження крихітки ліхі лишилося лише два дні. Сонце вже піднялося високо в небі, коли він дістався першого будинку на околиці міста. Перепрошую, пане, звернувся Арчибаль до перехожого. Мені потрібен мишечий кравець. Але чоловік не почув його. Він пройшов повз, і його великий черевик ледь не розчивив арчибальда на бруківці. «М -м Гарний початок, подумав Арчибальд, Ах, зітхнув і вирішив триматися ближче до стін. Він уже почав сумувати за своїм селом. Арчибальд помітив невеличкі двері вони були відчинені. Арчибальд зайшов усередину, але одразу зрозумів, що це було помилкою. Великою помилкою адже він опинився в зоомагазині. Продавець побачив його. Арчибальд хотів сховатися у кутку, але було запізно. Продавець же простяг до нього руки. Арчибальд настільки злякався, що закляк на місці. Продавець схопив його і посадив у банку. Арчибальд у розпачі. Адже тепер його можуть продати, і він не повернеться до дня народження крихітки ліфі. Він гірко заплакав і нарешті від утому заснув. Незабаром настав ранок. Сонячні промені ніжно носи носикарчебальди. Він прокинувся і згадав, де він знаходиться. Один день, лише один день це все, що в нього залишилося, щоб знайти гарну сукню для донечки ліфі. А тепер потрібно ще й вибратися з банки. Арчибальд поклав один на один кілька шматочків сиру і нарешті вибрався на волю. Не гаючи, ані хвилини, він побіг від клітки до клітки, звільнив усіх своїх сусідів. Зоомагазин наповнився різними тваринами, що літали, бігали, повзали навколо. Арчибальд показав вихід, і вони всі разом попрямували до дверей. Ух, нарешті вільний. Тепер я маю знайти мишачого кравця. Але куди ж мені йти? розгубився Арчибальд Він не знав цього, але був упевнений, що повинен рухатися далі. Арчибальд рушив вулицею і хотів перейти на інший бік. Навколо чекали люди, дивлячись на червоне світло. Світло стало зеленим, і всі почали рухатися по білих лініях. Арчибальд також попрямував на інший бік, намагаючись увернутися від взуття людей. Кілька разів на нього ледь не наступили. Це було страшно, дуже страшно. Куди йому тепер іти? Ліворуч чи, може, праворуч? А тим часом він заходив усе далі й далі в місто. У провулку Арчибальд побачив ряд сміттєвих баків. Який жах! У баках повно котів, а коти мають гострі зуби. Гм, лише подивіться, хто до нас завітав, промуркотів один з котів. Він стрибнув позаду очібаль, щоб відрізати йому шлях до відступу. Та ще й такий гладенький, облизнувся другий кіт. Арчибальд безпорадно спостерігав, як коти згуртовуються навколо нього, аж доки не знепритомні від страху. Коли Арчибальд розплющив очі, він побачив, що опинився у маленькому затишному ліжку всередині лялькового будинку. Поруч ним сиділа маленька дівчинка. Мабуть, їй було стільки й ліфі. – Привіт, мишенятка. Як справи? запитала вона. Мене звуть ліфі. Пам'ятаєш мене? Я врятувала тебе від котів. Вони збиралися вхопити тебе, але я їх відігнала. Арчибальд посміхнувся. Світ, здається, повний маленьких добрих Ліфі». Зі мною все гаразд, відповів він. Як довго я тут? Звід учора, ніжно погладила його маленька дівчинка. «О, ні!» Викнув Арчибальд, зістрибнувши з ліжка, сьогодні день народження моєї маленької донечки, а в мене нема подарунка для неї. Раптом він побачив одну з ляльок маленької дівчинки. Вона була одягнена в найкрасивішу сукню, яку Арчибальд коли-небудь бачив. Маленька дівчинка помітила, як Арчибальд задивився на сукню. Якщо вона тобі подобається, можеш узяти її, посміхнулась вона. Це так мило з твого боку, пискнув Рачебальд, зворушений до сліз. Як би я хотів зараз бути вдома, щоб подарувати їй мої крихітці ліфі, але це неможливо. На шляху занадто багато автівок і занадто багато котів. Не хвилюйся, маленька хоробра мишка, сказала дівчинка, я віднесу тебе додому. Зворотній шлях здався Арчибальтові набагато коротшим. Сидячи на плечі маленької дівчинки, він дуже швидко дістався свого будинку. Уся родина вибігла на двір, щоб привітати його. Адже Арчибальта не було вдома два дні. Його рідні почали хвилюватися. Лісі відкрила свій подарунок, її оченята радісно засяяли. Яка гарна сукня! Мій тато найкращий у світі, сказала крихітка мишка і обійняла Арчибальда. Кінець.